Постановою Кабінету міністрів від 8 вересня номер 957 були внесені зміни до порядку обчислення середньої зарплати за номером 100. Таким чином, з 12 вересня діють нові правила розрахунку суми компенсації за невикористані дні відпустки. Розберемо всі зміни на прикладах. Тепер, відповідно до пункту 2 порядку 100, обчислення середньої заробітної плати для оплати часу відпусток, надання матеріальної грошової допомоги або виплати компенсації за невикористані відпустки проводиться, виходячи з виплат за останні 12 календарних місяців роботи, що передують місяцю надання відпустки, надання матеріальної грошової допомоги або виплати компенсації за невикористані відпустки. Причому в пункті 2 порядку 100 додано новий абзац, згідно з яким обчислення середньої зарплати для виплати компенсації за невикористані відпустки, на які працівник набув право до 31 грудня, проводиться виходячи з виплат, нарахованих у 2023 році. І за роз'ясненням Мінекономіки від 15 вересня, середня заробітна плата для виплати компенсації за зазначені вище невикористані відпустки обчислюється виходячи з виплат за фактичний час роботи у 2023 році, що передують місяцю виплати компенсації за невикористані відпустки, починаючи з 1 січня 2023 року. Але яким чином розрахувати середню зарплату, якщо у працівника в розрахунковому періоді не було заробітку? Пунктом 4 порядку 100 передбачено: якщо у розрахунковому періоді у працівника не було заробітної плати, розрахунки проводяться в установлених йому в трудовому договорі тарифної ставки посадового місячного окладу. Проте, якщо розмір посадового окладу є меншим від передбаченого законодавством розміру мінімальної заробітної плати, середня заробітна плата розраховується з установленого розміру мінімальної заробітної плати на час розрахунку. Але як саме визначити середню зарплату для компенсації, якщо зараз вона обчислюється, виходячи з виплат за фактичний час роботи у 2023 році, що передують місяцю виплати компенсації за невикористані відпустки, починаючи з 1 січня 2023 року? Яку кількість місяців брати до розрахунку, якщо працівник звільняється у 2023 році після набрання чинності змінами і не має заробітку в розрахунковому періоді? Відповідь на це знайдемо у листі Мінекономіки від 26 вересня. У разі звільнення працівника з 12 вересня та пізніше, у якого не було заробітної плати в розрахунковому періоді, розрахунки проводяться з установлених йому в трудовому договорі тарифної ставки посадового місячного окладу, на який працівник набув право до 31 грудня 2023 року. Здійснюється виходячи з встановленого на час розрахунку посадового окладу в розрахунковому періоді з 1 січня 2023 року по місяць, який передує місяцю звільнення працівника.
Наприклад, якщо працівник звільняється 29 вересня 2023 року, то розрахунковим періодом для нього є січень-серпень 2023 року. Але працівник в такому розрахунковому періоді перебував у відпустці без збереження зарплати і в розрахунковому періоді немає заробітку. Тож, за роз'ясненням Мінекономіки, потрібно оклад, наприклад, 10 тисяч гривень помножити на 8, це кількість місяців в розрахунковому періоді січень-серпень 2023-го, та поділити на календарні дні такого періоду. Відповідно, середня зарплата буде складати 10 тисяч гривень помножити на 8 і поділити на 243 дорівнює 329 гривень 22 копійки. Або інший приклад. Працівник звільняється в жовтні 2023 року. В розрахунковому періоді січень-вересень 2023 працівник не працював через призупинення дії трудового договору. Тобто в розрахунковому періоді немає заробітку. Оклад працівника 12 тисяч гривень. Середня зарплата в цьому випадку буде дорівнювати 12 тисяч помножити на 9 місяців та поділити на 273 дні. Дорівнює 395 гривень 60 копійок. Ще один приклад. Працівника було прийнято на роботу 14 вересня 2023 року, а вже 12 жовтня 2023 він звільняється і йому виплачується компенсація за два невикористані дні щорічної основної відпустки. У працівника немає повного календарного місяця, тобто немає розрахункового періоду. Пунктом 2 порядку 100 передбачено, якщо у працівника відсутній розрахунковий період, то середня заробітна плата обчислюється відповідно до абзаців 3, 5 пункту 4 цього порядку, тобто виходячи з окладу або мінімальної зарплати. Причому Мінекономіки також радить використовувати умовний розрахунковий період, починаючи з січня 2023 року. Отже, в даному випадку розрахунковим періодом є січень-вересень 2023 року, і середня зарплата визначається таким чином. Оклад 12 тисяч гривень помножити на 9 місяців і поділити на 273 календарні дні такого розрахункового періоду. Дорівнює 395 гривень 60 копійок. Якщо оклад у працівника менше розміру мінімальної, то в розрахунку середньої зарплати буде приймати участь мінімальна зарплата. Візьмемо умови попереднього прикладу, але припустимо, що оклад працівника становить 6 тисяч гривень. Звільнення у жовтні. Оклад працівника менше розміру мінімальної зарплати, тому середню зарплату визначаємо, виходячи із розміру мінімальної зарплати 6700. Мінімальну зарплату 6700 помножуємо на 9 місяців і ділимо на 273 дні розрахункового періоду.
Дорівнює 220 гривень 88 копійок. Розібратися в усіх видах розрахунків середньої заробітної плати вам допоможе курс «Розрахунок середньої заробітної плати покроково для всіх видів виплат, практичні та нетипові ситуації, відпускні компенсації, лікарняні, відрядження та матдопомога, який вже доступний для передплатників бухгалтерської відеоплатформи. А якщо хочете ще більше корисної інформації, тоді вам на бухгалтерську платформу №1, де транслюються вебінари на найгарячіші теми, виходять курси та онлайн-школи. Беззупинно працює сервіс безлімітних відповідей на запитання, щоденно поповнюється база документів, а також доступні для роботи калькулятори та довідники. Щоб мати такого помічника, ставайте передплатником бухгалтерської платформи №1. Посилання знайдете в описі до відео. Залишайтесь з нами та будьте завжди в курсі всіх законодавчих змін. До нової зустрічі!